Понеділок, 24 жовтня. Це новини на ТВ-7.
98% домівок Маріуполя без газу.
Росіяни і далі пробують наступати в напрямку Бахмута та Авдіївки.
А Генштаб опублікував термінове звернення до росіян.
Про все розкажемо далі.
З вами Олексій Кириленко та Наталія Богиня. Вітаємо!
Окупанти хочуть змінити герб Маріуполя на радянський часів Жданова. Тільки тепер дописали Росія та Донецька Народна Республіка.
Про це повідомили у телеграм-каналі міської ради Маріуполя і підкреслили, колаборанти показали, куди вони ведуть місто – в минуле, бо жодного проєкту майбутнього вони запропонувати не можуть.
98% багатоповерхівок Маріуполя без газу. Люди гріються дровами, старим одягом, непотрібними речами. Про це пишуть у міській раді.
От яка статистика. Із 2600 будинків блакитне паливо отримали 54.
Подібна ситуація і в приватному секторі. З понад 45 тисяч домів лише близько 4 тисячі з газом, тобто 8%.
І поки російська влада чекає, що маріупольці замерзнуть взимку, українська зустрічає, допомагає та піклується про дорослих і дітей.
У столичному центрі «Я Маріуполь» влаштували свято Гелоуін. Малеча розфарбовувала пряники, танцювала під бульбашками і отримала подарунки.
Аніматори зі студії свят «Фієрія чудес» провели для діток-переселенців майстер-клас із розпису їстівною глазур'ю.
Під запальні пісні влаштували дискотеку, подарували солодощі і призи від Кличко Foundation та будинку іграшок.
Окупанти атакували 9 населених пунктів Донеччини – Авдіївку, Бахмут, Курахове, Часів Яр та декілька сіл.
Ворог накрив область градами, ракетами та артилерією. Зруйнував будинки, лікарню, електростанцію, трансформатори, гаражі та автомобілі. Є загиблі та поранені мирні.
Росіяни намагаються утримати окуповані території Донеччини, стримати сили наших захисників.
І разом з тим наступати в напрямку Бахмута та Авдіївки. Та українські воїни їх не пропускають. Такі дані Генштабу.
Сили оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Землянки і Чугунівка Харківської області, а також Соледар, Бахмут, Андріївка, Кліщіївка, Новомихайлівка, Мар'їнка, Невельське, Первомайське та Авдіївка Донецької області.
24 жовтня. Бахмут наш, Бахмут стоїть. Орків тут немає. Орки самоутилізуються, як і раніше. Масовий суїцидальний характер це носить. Але то їхній вибір. Вон навіть місцеві, бачите, ходять.
Генштаб опублікував термінове звернення до російських солдатів. Їх закликали не піддаватись пропаганді Кремля, не служити диктатору Путіну та задатися питанням, за що воюєте?
Зокрема, наші захисники дали інструкцію, як росіяни можуть здатися в полон і повернутися додому. Також гарантують дотримання Женевської конвенції, медичну допомогу і зв'язок із рідними.
Для того, чтобы сдаться в плен по предварительной договоренности, нужно связаться с представителями Вооруженных сил Украины по телефонам круглосуточной горячей линии или воспользоваться чат-ботом в мессенджере Telegram «Хочу жить». Если вы не можете связаться самостоятельно, сделайте это через своих родных и близких. В случае полного отсутствия связи сообщить о своем желании сдаться в плен можно, выполнив следующие условия. Выйдя в район позиций украинских вооруженных сил, громко заявить о своем желании сдаться. Разрядить оружие, отсоединить магазин. Обозначить свое желание сдаться материалом белого цвета, флажком, видимой повязкой на оружии. Выполнить все указания украинских военнослужащих. Сохраните свою жизнь, сберегите свою честь и достоинство.
Наступу на Київ та Волинь з Білорусі найближчим часом не буде. Це дані нашої розвідки.
Її керівник Кирило Буданов каже, для цього потрібно кілька тижнів перекидати війська РФ, поки такого не робить. Утім, у Білорусі вже є понад 3 тисячі завезених окупантів.
Рівно 8 місяців вторгнення і майже 68 тисяч окупантів стали добривом на нашій землі.
Лише за останню добу ЗСУ мінуснули 470 росіян. Серед втрат ворога 6 танків, 11 броньованих машин, 5 автівок та 9 безпілотників.
Повістку слід чекати усім військовозобов'язаним чоловікам до 60 років. Про це сказав головний військком Києва Юрій Максимів.
Крім того, за його словами, Україна перебуває на найвищому ступені мобілізації. Цитуємо.
Поки ми воюємо, повинні гарантовано мати особовий склад не тільки для оборони, а й для наступу, щоб звільнити наші землі. Повістку слід очікувати всім військовозобов'язаним особам чоловічої статі віком до 60 років, тобто тим, хто є військовозобов'язаним.
В Україні знову вводять обмеження на електроенергію. Передусім це стосується Київщини, Чернігівщини, Черкащини та Житомирщини.
В Укренерго кажуть, це необхідно, аби зменшити навантаження та відремонтувати мережі. Утім, в компанії обіцяють, без світла на тижні чи місяці українців не залишатимуть. Ситуація контрольована.
І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Facebook, Instagram та Ютубі. Спокійного вечора, побільше нам гарних новин та бережіть себе.